Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розказати невеличку історію з мораллю про пригоди тьоті Олі в міграційній службі Данії. Ну, я спробую коротенько. Так сталося, що мені потрібно було продовжувати мій дозвіл на проживання, і для мого типу візи має значення площа житла, в якому ми проживаємо як родина. Ну і так сталося, в мене мав дозвіл закінчитися ось 2 січня, тобто мені на початку жовтня прийшла нагадайка, що давай продовжуй свій дозвіл. І я там доки зібралася духом, ми були в процесі пакування, ми тільки купили будинок, були в процесі перемовин. Я думаю, так, закінчу все з будинком і потім займуся цією візою. Ну і вже ми підписали контракт. На той момент, коли я подала заявку про продовження, в нас вже був на руках підписаний контракт. Він вже вступив в силу, все, в нас нове житло. Але адресу ми не встигли змінити, оскільки ще не переїхали фізично. І я про це вказала в заявці, що ось мій контракт, в мене зараз адреса така-така, але доки ви будете розглядати мою справу, ми вже встигнемо переїхати. І ось контракт на купівлю, ось технічна документація, тут можете подивитися площу і так далі. І оцей все щастя я відправила до міграційної, потім через пару тижнів там звільнився час на біометрію, я пішла на біометрію. І диво теж таке сталося, що мені прислали лист з продовженням за день до того, як я здала біометрію. Я <laughs> потім питаю, як так? А вони кажуть, а біометрія – це лише для поновлення картки, а для самого дозволу достатньо цієї заявки. Тому мою заявку розглянули дуже швидко, буквально там за пару тижнів мені ця відповідь прийшла. І жіночка, яка брала в мене біометрію, каже, ну, чекайте картку, вона вам прийде там через пару тижнів. Ну, окей, я ж сиджу, ну, тобто я здала десь на початку, в першій декаді листопада я здала біометрію. Ну, я ж сиджу, чекаю, ну, верніше, не сиджу, а бігаю як електровеник і пакую всі наші лахи по коробках, тому що треба переїжджати. І в нас, згідно з контракту найму житла, було вже домовлено, що ми найпізніше 12 грудня маємо передати ключі власнику, тобто остаточно з'їхати, звільнити приміщення. І так вийшло, що я сиджу і чекаю з перереєстрацією адреси, тому що я боялася, що я зміню адресу, а вони мені вже встигли відправити картку, тому що ця жінка мені сказала, що вона буде готова через пару тижнів. І я от сиджу вже на початку грудня і смикаюся, думаю, ну от вже вони, от вже мають, чи навіть там наприкінці листопада, тобто я думала, що вони мені цю картку встигнуть прислати ще на стару адресу.
І думаю, от вони мені її пришлють, і, ну, потім вже можна буде міняти адресу. А вони мені не шлють, не шлють, не шлють, не шлють. І я думаю, вже ж не смішно, вже лишаються там лічені дні до переїзду, вже почався грудень місяць, де моя картка? Вже місяць пройшов. І я дзвоню до міграційної, і я просто боялася, що вони мені встигнуть її відправити на оту стару адресу, яка стоїть у реєстрі. А оскільки вже почалися оці всі чорні п'ятниці, там закупівлі новорічних і різдвяних подарунків, там бозна що коїться на тій пошті, всі пишуть на фейсбуках: мій пакунок загубили, а мені дали чужий пакунок на пошті і так далі. Тобто там повний хаос сезонний, так? І я думаю, божечки, оце моя картка туди кудись потрапила і все. І я зараз зміню адресу, а потім мені її кинуть на оцю скриньку, яка буде неактивна, верніше, я не зможу вже, не буду мати доступу до цієї скриньки, а лендлорд, ну, з нього <laughs> він просто це викине кудись, той лист, чи кудись діне його. Коротше кажучи, я боялася, що картка загубиться. Я дзвоню до міграційної, кажу, де моя картка? А жіночка, оператор мені каже, а я отут бачу, у вас в справі написано, що ви 12 грудня міняєте адресу не пізніше. І ми сидимо і чекаємо, значить, щоб вам не відправляти картку до тих пір, доки у вас не буде інформації по фолькереєстру, що ви поміняли адресу. І от тоді на нову адресу ми вам відправимо, щоб ви її не загубили, щоб ця картка десь там. Я думаю, ну нічого собі сервіс. Ну, чесно, я такого не очікувала, що вони, по-перше, не те, що прочитають той коментар. Зрозуміло, що все, що ми пишемо в цій заяві, це все десь реєструється, так? Тому що все, що ми пишемо в заяві, це все йде до нашої справи. А те, що вони навіть зробили помітку, так, що от, як вони кажуть, tage hensyn, так, що вони подбали про те, щоб моя картка не загубилася. І вони сиділи, відслідковували, коли мене пройде інформація, що все, нова адреса вже зареєстрована, і тоді вони мені відправлять цю картку. Ну, так і сталося. Ми поміняли адресу всередині грудня, от 12 грудня ми це і зробили, тому що я відкладала до останнього, боялася, що картка десь загубиться. І потім почався Оцей період канікул, різдвяних, новорічних, і тільки сьогодні мені ця картка прийшла у поштову скриньку. Я перевіряла в п'ятницю, п'ятницю її не було, ну, на вихідні ніхто не працював, і сьогодні я витягла її з поштової скриньки. Ось така історія. До чого я вам це розповідаю? От яка мораль? Коли ми пишемо якусь заявку, неважливо, чи це там продовження, чи ми подаємо наново на SL1, чи на якусь іншу візу. Якщо ми з цим не працюємо щодня, ми дуже-дуже лякаємось. От ми схильні лякатися оцих всіх справ, оце все так складно, я не хочу розбиратися. Якщо якесь поле не обов'язкове, краще я його пропущу. Ну, от в нас більш в половину такий менталітет, так? І, ну, чесно, я сама схильна до таких речей, коли мені треба щось там заповнювати, і ще купа інших справ, і отак от я ними жонглюю, і іноді буває, що мені не вистачає мого ресурсу, так, для того, щоб сидіти там, вчитуватися в ці анкети, що там написано, і я не заповнюю це. А треба. Так, от коли мова йде про міграційну службу, треба, тому що, бачите, вони навіть такі речі враховують, тому я хочу звернутися до всіх наших українців, яких якісь спірні справи, так, які вирішуються якимись нюансами. Дуже часто я бачу такі дописи в групах: от в мене така-така ситуація, от там мені відмовили, або там дали розподіл не туди, або щось іще. А потім з'ясовується, що людина недостатньо задокументувала цю аргументацію, чи взагалі не вказала це в анкеті, а сподівалася, що якось там пощастить, чи міграційна сама згадається. Пишіть все. Так, є випадки, ну, наприклад, коли мова йде про розподіл по комунах, ми знаємо, що там питання квоти, чи є квота в цій комуні, чи немає, від цього залежить, але якщо наша якась особлива обставина грає роль для якогось рішення міграційного, то обов'язково вказуйте, не лінуйтеся, не лякайтеся, розписуйте, що і як, тому що, от як з'ясувалося, вони звертають речі і роблять помітки навіть про таке, як от ви маєте змінити адресу. Все, дякую вам за увагу. Сподіваюся, що це відео комусь з вас допоможе не наробити помилок. Всім па-па, побачимось в наступних відео.